Щоб змінити стилі до кожного відеорядочку, адже знаємо, що коли ми створили відео, хочеться, щоб воно виглядало в одній кольоровій гамі, то це можна зробити в Canva дуже просто. І так, перше, що ось ви дивитесь шаблончики, пододавали, змінили, так далі. Переходимо в кольорову гаму. Обираємо стилі. Ось тут вони є, їх багато, вони різні. Прогортуйте, дивитесь, яка кольорова гама вам подобається. Далі, що ми робимо? Давайте всі натиснемо і подивимося. Ті. Мені подобаються ось такі теплі кольори. Можна обрати, давайте, щоб вони ось відрізнялись трішки від цих, які є. У нас давайте ось такі з рожевеньким. За допомогою клавіатури Windows, натискаємо Windows, Shift, англійська S, робимо скрінчик ось цього стилю кольорової гами, зробили. Тепер правою кнопочкою мишки ми вставляємо цей скрін на відеорядок. Вставити. З'явився ось такий квадратик. Ми правою кнопочкою мишки знову на нього натискаємо. З'явилося у нас контекстне меню. В самому низу буде застосувати кольори до сторінки. Бачите, одразу ось тут змінилось. Давайте до другої, але не забудьте цей же ж скрінчик видаляти на відеорядках. Так, давайте сюди вставимо. Так, правою кнопочкою мишки застосувати кольори до сторінки. Бачите, як вони застосовуються? Ой, назад. Так, видаляємо. Виділяєте і деліт. Так, знову сюди давайте. Вставити. Правою кнопочкою мишки, застосувати кольори до сторінки. Так, і кольори, бачите, будуть застосовані. Ще давайте, якщо бачите, що ще треба якось змінити, обираємо. Так, виділяємо знову наше зображення, застосувати кольори до сторінки, і кольори до сторінки будуть застосовані, видаляємо. І так до всіх. Ось тут додаю, вставити, правою кнопочкою мишки, застосувати кольори. І таким чином зміниться кольорова гама на всіх ваших відеорядочках. Ще раз нагадую, натискаємо Windows, Shift і англійська S. Робимо скрінчик, вставляємо цей скрінчик на наш відеорядочок, правою кнопочкою натискаємо, обираємо обрати колір. Далі, цей метод можна приміняти не тільки для відео, а й для презентації. Якщо ви створюєте презентації, так само стилі, скрін і застосовуєте кольори. Таким чином, вам не треба підбирати дизайн Наприклад, шаблонів, так, щоб вони були подібні. Ні, ви вже обираєте сам, якби, не по кольоровій гамі, а по відео, по фото, по самому тому, як знаходиться текст на вашому зображенні і так далі. А кольорову гаму це можна змінити дуже просто, тим методом, яким я тільки на що продемонструвала.